Що спільного між львівським сміттям і Кримським мостом? Насправді більше, ніж ви собі думали.
Точкою відліку можна вважати 1 червня чи 1 січня 2006 року, коли сміттєзвалище було заборонено, було зачинене, заборонено для експлуатації.
Тоді ж, уперше балотуючись на посаду міського голови Львова, Андрій Садовий пообіцяв вирішити сміттєву проблему у місті та припинити вивіз сміття у Грибовичі.
Мені важко зрозуміти, чому 15 років чи 16 років були обіцянки, ніхто їх не контролював. Жирують багаті, а в нас у Львові 99% бідних, обдертих, обкрадених. Так само, як і тут всі обкрадені. Правильно я говорю?
У підсумку обіцянки закінчились масштабною трагедією.
Вже близько 4-ї години дня рушила сміттєва лавина. 100 тисяч метрів кубічних сміття обвалилося на рятувальників.
Так у Львові розпочалась сміттєва криза. Старий полігон побутових відходів після трагедії закрили, а нового місця для вивозу сміття знайти не вдалось. Рятувати місто від проблеми, а разом з тим і репутацію міського голови, береться компанія «ГрінЕра Україна», яку заснував позаштатний радник міського голови, українець з американським паспортом Богдан Михалусь.
Мій прихід взагалі в Україну був якраз пов'язаний з Грибовичами. Тобто в мене була ідея все-таки рекультивувати той смітник, привести його в порядок.
До створення «ГрінЕри» про Михалуся було відомо небагато. Спортсмен-триатлоніст родом із Львова.
Фактично з 91-го року я у Львові не проживаю. З 95-го року я проживаю в Сполучених Штатах Америки. Останній рік я проживаю в Великобританії, в Лондоні. Моя сім'я проживає там.
Що він позаштатний радник міського голови Львова, стало відомо аж після Грибовицької трагедії, коли Михалусь через місцеві ЗМІ намагався відбілити ім'я Андрія Садового. Він називав себе експертом із поводження з відходами та засновником компанії із переробки вторинної сировини у Сполучених Штатах Америки «After All».
Щоправда, за даними тамтешніх ресурсів, власником згаданої фірми насправді є Роксолана Гошко, сестра Богдана Михалуся. А безпосередньо сміттєвим бізнесом у Джорджії займався її чоловік Руслан Гошко. Натомість Богдана Михалуся, як засновника, помічаємо лише в компанії Appliances Export Import, що займалась аж ніяк не сміттям, а продажем автотранспорту.
Звісно, що зайти з великим бізнесом це не тільки в Україні, це в будь-якій демократичній розвинутій державі світу. От просто так, одномоментно великі міста, ну, не, мабуть, що не вдасться. Тобто це певний шлях, це певний етап здобування репутації, виконання робіт.
Та як показує досвід ГрінЕри, все можливо. Аби було зрозуміліше, слідкуйте за датами.
30 травня 2016 року. На сміттєзвалищі у Грибовичах сталася трагедія, що забрала життя чотирьох людей. 7 червня у медіа з'являється перше інтерв'ю Богдана Михайлуся як фахівця у сфері поводження з твердими побутовими відходами. Тоді ж стає відомо, що він позаштатний радник міського голови. 4 липня Михайлусь реєструє у Львові компанію з вивезення та утилізації сміття «ГрінЕра Україна». 1 грудня новостворене підприємство виграє конкурс на вивезення твердих побутових відходів у Галицькому районі Львова.
Шлях, який зазвичай займає кілька років, бізнесмен пройшов за лічені місяці. Упродовж 48 годин після перемоги на тендері новий перевізник встановлює сучасні сміттєві баки для сортування сміття, а також закуповує новітні сміттєвози. Така інвестиція обійшлася ГрінЕрі щонайменше у 1,5 мільйона доларів.
Ми вклали гроші, ми зробили, розуміючи, що так, це є велике капіталовкладення, можливо, вони мені ніколи не повернуться, особливо на такому малому ринку, але якщо розширювати ринок, збільшувати, тоді ясно буде заробіток.
З часом ринок, який обслуговує ГрінЕра, не просто розширився, а й вийшов за межі міста. Втім, за чиї гроші насправді розвивався новостворений бізнес. Компанія Михалуся була заснована ще у 2007 році в Києві, і лише після Грибовицької трагедії фірма змінила назву, місце реєстрації, вид діяльності та власників. Її попередніми власниками були дві потужні російські компанії, лідери східноєвропейського ринку будівництва тунелів і мостів. Одна з них – МТБ «Мост», безпосередньо причетна до незаконного зведення Керченського мосту. Сьогодні це чи не головна артерія постачання боєприпасів та техніки російської армії.
Її засновник – російський мільярдер і уродженець України Євгеній Сур.
Досвід в Україні по таких операціях, а потім подальшій участі цих компаній, наприклад, в тендерних процедурах, є різний. Зокрема, коли це стосується великих тендерних процедур, то ймовірність того, що зміна назви, зміна бенефіціарів якимось чином в лапках замітає сліди, а фактичні власники залишаються ті самі, є достатньо велика.
Іншими словами, назва фірми змінилася, офіційний засновник змінився, а от бенефіціар, імовірно, ні. Про це свідчить той факт, що контроль за Грінерою ще певний час зберігався за топ-менеджером компанії «Сура» в Україні Ярославом Івашком. Одна з них – Solar Energy Україна, яка заснувала промбудівництво К. Згодом, як керівник промбудівництва К, Івашко укладає домовленість з Грінерою Михалуся про надання в оренду сміттєсортувальної лінії та пресувального обладнання.
Історія така не дуже правильна, оскільки тоді вже була війна фактично. І отут питання задавати треба, бо це саме після 2014 року. От все, що було до, це одна історія. Все, що після 14-го, це інше, і до неї треба ставитися по-іншому.
А далі найцікавіше, бо міжнародні запити на придбання цієї техніки від імені компанії «Сура» надсилав особисто Михалусь. Іншими словами, купував обладнання для «Сура», щоб потім його орендувати.
Сукупність факторів, яку ви дослідили, власне, і говорить про те, що цей публічний бренд просто відбілювали від російських власників, а фактично бенефіціари залишаються ті самі, і утворення іншої компанії з чітким оцим слідом, в інтересах якої хочуть робити закупівлі.
Та це ще не все. Напередодні укладених домовленостей ГрінЕра брала участь у міському тендері з пресування сміття за 70 мільйонів гривень. Попри те, що офіційно конкурс так і не відбувся, компанія Михалуся вирішує надати місту в оренду дороговартісну сміттєсортувальну лінію за символічні 10 гривень на місяць. А паралельно ГрінЕра виграє конкурс на вивезення сміття з центральної частини міста.
Такі доброзичливі відносини про там 10-гривневу чи 1-гривневу фактично дармову оренду дорогого обладнання, про беззаперечну перемогу на тендерах і гарантовану оплату послуг впродовж певного періоду. Імовірність більше, ніж чистого інтересу, а Поза тендерної зацікавленості і сприяння посадових осіб точно є.
Злі, але добре поінформовані язики кажуть, що без згоди першої особи у Львові нічого не відбувається, тим паче там, де є великі грошові потоки. Не будується ні один будинок, не з'являється на ринку ні одна компанія. І ГрінЕра, я думаю, тому свідчення.
Але повернемось до зв'язків Михалуся з російським мільярдером. За дивним збігом, деякі американські компанії Євгенія Сура зареєстровані у тому ж місті, на сусідніх вулицях із фірмами Богдана Михалуся та його сестри.
Мені здається, кожна окрема історія, вона є унікальною. Да? Десь чи може бути просто чистий бізнес, люди давно розірвали якісь відносини з Російською Федерацією, і російським, ну, від них є тільки походження або там перший мільйон, да, який вони заробили в Росії або з цими російськими компаніями.
Лондон – одне з найдорожчих міст світу. За статистикою, кожен десятий його мешканець є доларовим мільйонером. Саме тут оселилась родина Богдана Михалуся. Дружина власника ГрінЕри Роксолана Михалусь зареєстрована на Devonshire Place. Про це дізнаємось із британського реєстру юридичних осіб. Будинок розташований у центральній частині Лондона. На зображенні з Google карт бачимо синьо-жовтий прапор, що підтверджує наші припущення, що тут живуть українці. Середня вартість квартири у цьому районі становить понад 4 мільйона доларів. За даними все того ж реєстру, з'ясовуємо, що Роксолана Михалусь – засновниця стоматологічної клініки Happy Kids Dental. Розташована вона теж у центральній частині міста і входить до рейтингу найкращих дитячих стоматологій Лондона. У реєстраційних документах фірми знаходимо ще одного власника – Євгена Гуняка, якому належить 95% клініки. Із сайту медичного закладу дізнаємось, що це рідний брат Роксолани Михалусь.
Hello, my name is Eugene Hunyak.
And I'm Roxolana Mikelis. We are brother and sister and second generation dentist.
У Лондоні Євген Гуняк проживає також у самісінькому центрі. Це трохи більше милі від сестри та менше милі до Букінгемського палацу. Тут середня вартість нерухомості навіть вища – близько 20 мільйонів доларів. То як же звичайним стоматологам з Львівщини вдалося придбати такі дороговартісні помешкання? Справа в тім, що крім стоматології, Євген Гуняк є бізнес-партнером підсанкційного олігарха Михайла Фрідмана.
Мало хто знає про це, але бізнесменів об'єднує міжнародна компанія IDS Borjomi International, що є одним з найбільших гравців на ринку мінеральних вод СНД та Прибалтики. Зокрема, в Україні їй належать такі бренди, як Моршинська, Миргородська та IDS Aqua Service.
Бо був період, коли експансія російського бізнесу вона була достатньо серйозною, і вони створили величезну кількість компаній, російський слід яких достатньо складно відслідити. З двох причин. Вони або, власне, є українськими, тобто власниками там є люди, які громадяни України, а з росіянами вони пов'язані якимись родинними там зв'язками чи іншими.
Але як стоматолог потрапив до багатомільйонного бізнесу мінеральних вод? На початку 2000-х Гуняк одружується на Ії Патаркацишвілі, доньці грузинського олігарха Бадрі Патаркацишвілі, якому і належала компанія мінеральних вод «Боржомі». Тоді мільйонер лише починав свій бізнес в Україні, тому що до вибору його доньки ходило чимало чуток.
Я думаю, что у Бадри были тоже какие-то бизнес-интересы в Украине. И у нее были некоторые, так сказать, совместные проекты с некоторыми украинскими, так сказать, ну, олигархами или представителями бизнес-структур, если я не ошибаюсь. И даже вот как раз, если не ошибаюсь, даже Бадри поддерживал медиаструктуру в Украине и имел некоторые, так сказать, общие проекты.
А найкращим другом і близьким соратником Патаркацишвілі був Борис Березовський, російський олігарх, який привів до влади Владіміра Путіна.
Березовский фактически протаскивал Владимира Путина, так сказать, в высшей иерархии, например, высшей иерархии, так сказать, политической власти в Кремле.
У цьому процесі активну участь брав і Бадрі Патаркацишвілі, про що він згодом зізнався у пресі.
Путіна в політику привів я. Він був у Санкт-Петербурзі, працював заступником Собчака, дахував мої пітерські бізнеси. Згодом його призначили директором ФСБ, потім прем'єр-міністром.
Після смерті Бадрі Патаркацишвілі у 2008 році багатомільйонні статки та акції компаній переходять у спадок його родині. Згодом контрольну частку компанії IDS вони продадуть Фрідману, залишаючись при цьому ключовими акціонерами.
Ее семья фактически отодвинула себя от политики, и как раз вот даже вот бизнесом какая-то, они непосредственно, так сказать, не владеют своим бизнесом тоже. Вот через посредника.
Коли ми от говоримо, наприклад, про того ж Фрідмана, то при всіх оцих історіях, що він сидить там в Лондоні і, типу, як каже, втратив бізнес там в Росії і навіщо на нього наклали санкції, ну це не зовсім правда.
В Україні через накладені санкції російський олігарх втратив контроль над частиною акцій. Проте 34,5% IDS Україна досі належать родині Патаркацишвілі. Тож сьогодні вона намагається захистити свої інтереси, а разом з тим і російського олігарха.
Я переконаний, що комунікація вона є, оскільки ж мета їхнього бізнесу – це отримувати прибутки. Якщо він залишається в Україні, працює, приносить прибутки, то обговорення, як ділити ці прибутки, ну точно відбувається. Це ж зрозуміло.
Нагадаємо, саме Боржомі було постійним спонсором Альфа-джаз-фестивалю у Львові, що був створений за ініціативи Фрідмана та міського голови Львова Андрія Садового.
Пан Садовий пропонував мені різні проекти, наприклад, реконструювати історичні місця. Ми подумали і запропонували альтернативний проект – фестиваль.
То чи справді з огляду на все поява у Львові ГрінЕри ніяк не пов'язана з російськими грошима?
Це велике завдання для нашої країни. Максимально зараз відшукати якісь ресурси, які до сих пір через підставних осіб чи через якихось людей з фіктивним, скажімо так, громадянством знаходяться зараз в руках і навіть на території Львівської області працюють, бо такі, на жаль, є.
Ми намагались з'ясувати деталі появи компанії на львівському ринку безпосередньо в її засновника. Втім, в офісі ГрінЕри нам повідомили, що Богдан Михалусь перебуває за кордоном. Однак того ж дня бізнесмен відкривав нову сортувальну лінію у Стрию. Тож, схоже, просто не бажав під час війни пояснювати свої зв'язки з росіянами.
Якщо ми беремо за основу сукупність цих зв'язків і шлях коштів, яким чином вони були заведені в компанію, або яким чином були залучені інвестиції, як були заведені основні засоби, інтерес оцього корупційного бізнесу однозначно можна довести. І не тільки корупційного, а російського бізнесу.
Питання корупції також залишається відкритим. Як молода компанія за короткий термін змогла стати лідером місцевого ринку?
На сьогоднішній момент реально в мене нема конкурентів вже. Все. Тобто ми найбільші.